Американська розвідка намагається завербувати китайських чиновників і держслужбовців ЦРУ. Хочуть отримати від них таємну інформацію. Для вербовки використовують нові методи. Записали два відеоролики китайською мовою. Відео виглядає як міні-фільм з сюжетними лініями під драматичну музику. Ролики націлені на тих, хто розчарувався в бюрократії КНР та постійно живе в страху через антикорупційну кампанію Сі Цзіньпіня. Саме через неї звільнення і покарання вже отримали мільйони чиновників. Герой одного з роликів – високопоставлений член Компартії Піднебесної. Він живе в постійному страху через чистки. Герой бачить, як його колег викидають з роботи, тому вирішує зв'язатися з ЦРУ через Даркнет і так отримує шанс захистити своє майбутнє. Такі відео є продовженням програми, яка діє від жовтня минулого року. Тоді ЦРУ опублікувало текстове відео з інструкціями для безпечного зв'язку для потенційних інформаторів з Китаю, Ірану та Північної Кореї. Втім, попри залучення агентів з КНР, США скорочують тисячі співробітників спецслужб, включаючи ЦРУ та Агентство національної безпеки. Все це на тлі зростання загроз шпигунства від Росії та Китаю, які почали активніше вербувати колишніх американських агентів. За даними The Washington Post, Білий дім планує скоротити штат ЦРУ приблизно на 1200 осіб впродовж кількох років. Поки не уточнюється, які саме підрозділи агентств зазнають змін. Однак, найімовірніше, це стосуватиметься контрактних працівників і тих, хто подав заяви на достроковий вихід на пенсію. Масових звільнень серед штатного персоналу поки не планується.